Північно-західний економічний район України. Передумови розвитку, господарство, визначні місця. Даний економічний район, що об'єднує дві адміністративні області – Волинську і Рівненську, є найменшим за площею і населенням в Україні. Головними передумовами розвитку цього району є зручне економіко-географічне положення у прикордонній зоні з Польщею і Білоруссю, входить у єврорегіон «Буг», рівнинність території, надмірне зволоження земель, значні водні ресурси річок і озер, високий рівень лісистості території, переважання хвойних порід дерев, поклади кам'яного вугілля Львівсько-Волинського басейну, природних будівельних матеріалів, передусім вапняків, крейди, граніту й базальту, обмежені можливості використання рекреаційних та сільськогосподарських ресурсів у зоні, забрудненій радіонуклідами. У структурі господарства провідне місце займають харчова і легка промисловість, машинобудування, лісова і деревообробна промисловість, сільське господарство. Харчова промисловість представлена цукровою, м'ясною, молочною галузями. У машинобудуванні розвинено електротехнічне і сільськогосподарське машинобудування. Лісова і деревообробна промисловість виготовляє меблі, сірники, єдина в Україні сірникова фабрика у місті Березному. У районі є підприємства легкої, передусім текстильної промисловості. Промисловість будівельних матеріалів випускає різноманітну продукцію. Найбільший центр – Здолбунів, цементно-шиферний комбінат. У структурі сільського господарства переважає свинарство, м'ясо-молочне скотарство, вирощування картоплі, зернових та кормових культур, льону та цукрових буряків. Транспорт представлений переважно залізничним та автомобільним видами, які з'єднують основні центри району зі столицею та обласними центрами України, Польщею та Білоруссю. Із входженням території району до єврорегіону «Буг» у його господарство залучаються іноземні інвестиції, що активізує економічний розвиток району. Основними господарськими культурними осередками регіону є обласні центри Луцьк і Рівне. У його південній частині багато міст, містечок і сіл, які зберегли сліди славної історії українського народу. Північно-західний район – найменший за площею і людяністю промислово-аграрний район із перспективами міжнародного прикордонного співробітництва.